Влада намагається гарно в інформаційному просторі маніпулювати, зробити всьому винних військовими. Вони напряму бойкотували, називаємо це так, ігнорували або ще хуже, провели скриту диверсію і не розглянули закон. Задаю питання, влада опрацювала попередні пункти, які я перерахував? Абсолютно ні. Ми ще не спалили все, що мусимо спалити на території Росії.
Сьогодні ми говоритимемо з генерал-майором запасу Збройних сил України Сергієм Кривоносом. Пане Сергію, я вітаю вас в етері.
Вітаю всіх, слава Україні!
Героям слава! Дуже важливо проговорити те, що зараз бачимо у новинних стрічках, і дуже часто це певним чином навіть суперечлива інформація, але оминути її змоги немає. І от, наприклад, видання Reuters дає інформацію про те, що російські війська здійснюють найшвидше просування в Україні з дві тисячі двадцять другого року. Як ви ставитесь до таких тез і взагалі до цієї інформації? Вона правдива, на вашу думку, чи ні?
А, мені складно зараз сказати, що там пише Reuters, бо сьогодні я не читав саме це видання.
Ну, от я його цитую, як би ви могли його прокоментувати, наприклад, такі тези?
Порівнянні з чим найшвидше просування? Я думаю, найшвидше просування, якщо з двадцять другого року, то було, мабуть, було в росіянців перших три дні початку Великої війни. А потім у них вже почались проблеми. А те, що на певних ділянках ворог може просуватися, досягати тактичних успіхів, це зрозуміло. Але ця проблема полягає безпосередньо не тільки від спроможності ворога наступати, а від е, цілої оборонної спроможності держави своєчасно поставляти е, для наших збройних сил підготовлених, навчених, мотивованих людей. Наступне, ці люди мусять озброєні бути потрібною кількістю е, озброєння, у них мусить бути потрібна кількість артилерії, танки, Б М П, Б Т Р. І е, безпосередньо держава мусить ще для наших збройних сил побудувати потужні фортифікаційні споруди. Ці, мабуть, три основних питання, які б давали е, достатньо успішні нам спроможності безпосередньо надавати е, опір ворогу. Якщо в певних моментах держава не спрацьовує, то не треба всьому винити військових. На жаль, ситуація полягає в тому, що на даному етапі е, влада намагається гарно в інформаційному просторі маніпулювати, зробити всьому винних військовими. Але військові, взагалі люди знають, ті, хто воюють уже не перший рік, що на війні рівень твоїх фантазій завжди спускається до рівня е, твоєї тренованості. Тренованості – це не в тому фізичному плані, як ви розумієте, а звичайно підготовленості держави по виконанню мобілізаційного плану відповідно закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку.
А оце дуже цікава теза, до речі. Я, наприклад, я не знаю, можливо, це через те, що ми спілкуємося з експертами в етері Громадського радіо, але я для себе не фіксувала моменту, що держава намагається звинуватити в тому військових. Як ви це бачите? Я не чула закидів.
Не держава, не держава, а влада, яка безпосередньо керує певними процесами в інформаційному полі. Держава – це не тільки політичні керівники нашої держави. Держава – це і народ, в першу чергу. Так от народ якраз є жертвою інформаційних маніпуляцій з боку влади. Коли той же самий е, президент каже, що він не сприймає генералів, які не є в, в першому окопі, ну, безпосередньо це інформаційна маніпуляція. Як людина, яка жодного дня не служила в армії, була чотири рази ухилянтом, безпосередньо е, заявляє такі речі. Е, хто йому давав право поливати брудом тих людей, які довгий час віддали величезну кількість свого здоров'я і життя, е, аби досягнути цих висот. І чомусь в двадцять другому році Зеленський зі своєю командою потужно прибіг до генералів з криками «Рятуйте, спасайте!». І коли військові разом з потужним українським народом відстояли а, початок російської навали в двадцять другому році, потім получило, почалось тим, що безпосередньо ми бачимо наразі. Почалась дискредитація вищого політичного військового, перебачте, вищого військового керівництва України, поступово почали все Залужного, а потім це продовжується. І для чого це робиться? Просто владі на даному етапі достатньо вигідно поливати брудом військових лідерів, аби потім, а у них вже в головах, у наших політиків, вже вибори, е, які вони хочуть провести, хоча вони кажуть, ні, ми не будемо проводити, але між тим, та робота навіть по передвиборчим е, командам по е, території України показує, що вони готуються до виборів. Аби у них не було ніяких конкурентів, завдання номер один – яскравих, потужних, сильних людей, які б спроможні були в свій час в двадцять другому році очолити супротив російському агресору, зараз облити брудом і зробити таким чином, що на майбутні вибори е, не було жодного конкурента, і слово взагалі е, офіцер, слово е, генерал, воно було як синонімом, е, знаєте, такого бруду. Хто давав право влади обривати, обливати брудом тих, хто захищає цю країну і своє життя поклав на алтар захисту батьківщини?
Щодо мобілізації теж хотіла ще запитати вашої думки, тому що ви також зазначили цей момент. Як, на вашу думку, має виглядати цей процес? Тому що майже кожна розмова з військовослужбовцями в ефірі Громадського радіо, принаймні моя, вона закінчується щоразу запитанням, точніше словами про те, як сильно війську потрібні люди, бійці, бійчині, і що потрібно мобілізовуватись. Очевидно, що ми маємо брак солдатів, брак людської сили, але як, на вашу думку, мав виглядати цей процес мобілізаційний?
Дивіться, з чотирнадцятого по двадцять другий рік у нас не було проблем ні з мобілізацією ні людей, ні взагалі е, з роботами територіальних центрів комплектування. Перше. Друге, е, хочу зазначити, якраз знов-таки чергова інформаційна маніпуляція влади, коли вони все звели докупи, що о, проблема мобілізації людей – це проблема військових. Відкриваємо чи існуючий закон, а ми ж країна, яка бореться за до дотримання законів, відкриваємо закон, який прийнятий Верховною Радою, ратифікований президентом, читаємо, що саме таке мобілізація. Мобілізація – це переведення економіки України на існування в умовах особливого періоду, а також центральних органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та військових частин на штатах воєнного часу. Бачите, військова компонента на рівні п'ятнадцять відсотків від загальних питань мобілізації. Задаю питання, влада опрацювала попередні пункти, які я перерахував? Абсолютно ні. Бо відповідне переведення економіки на функціонування в умовах особливого періоду влада мусила опрацювати мобілізаційний план, його мусив опрацювати Кабінет міністрів, затвердити президент, і кожне підприємство на території України мусило відповідно своїх спроможностей цього по плану отримати мобілізаційне завдання і працювати на забезпечення потреб Збройних сил. Влада це зробила? Ні. Наступне, відповідно цього ж самого закону, у президента є одинадцять пунктів, які він мусив виконати. Яку кількість пунктів він виконав? Достатньо значно меншу, ніж то, що йому е, прописано в цьому законі. Але ж президент є гарантом Конституції, виконання всіх законів України. То чому ж він сам не виконує ці закони? Слідуюче питання, відповідно існуючих законів. Е, в двадцять другому, в двадцять другому році, двадцять четвертого лютого, президент подав законопроект про оголошення стану війни, введення стану війни. Верховна Рада з приболом положила нашого президента і абсолютно відмовилася його розглядати. Задаю питання, а на якому, яка була причина того, що це не було розглянуто? Наразі зелена влада розповідає, що це немає ніякої необхідності. Питання не в необхідності, питання в законодавчому виконанні всіх умов. Верховна Рада мусила його розглянути, проголосувати чи за, чи проти, це вже було безпосередньо їх вибір, але вони напряму бойкотували, називаємо це так, ігнорували або ще хуже, провели скриту диверсію і не розглянули закон, який поданий президентом. А ще раз нагадую, що якраз всі законопроекти, які подаються президента, мусять розглядатися позачергово. Чому не розглянула Верховна Рада цей закон? Тому, коли нам розповідають, що військові мусять відповідати за мобілізацію, ні, знову відкриваємо цей існуючий закон і читаємо, хто за це відповідає. А за це відповідають якраз пере-, раніше перераховані органи місцевого самоврядування, керівники підприємств, установ.
А ну не точно не військові. Завдання військових – відкрити ворота військових частин або центрів територіального комплектування і отримати людей, які були раніше прописи, приписані владою, раніше українською владою підготовлені до виконання конституційного обов'язку по захисту батьківщини. Тому е, слово мобілізація і суто призов людей не є правильним. І, на жаль, акцентування влади, то, що, е, розуміючи, що мало хто з українців читав цей закон і не хоче читати, приводить до того, що військових намагаються зробити в усіх проблемах бездіяльності політичного керівництва країни, військових намагаються призначити цапами-відбувайлами. Воно не може бути так.
Цікава думка, тому що, знову ж таки, мені, я, я не можу це простежити в риториці влади, хоча я розумію, що, напевно, у вас є, можливо, точніше, у вас є більше інформації. Я хочу зупинитися ще на моменті щодо фортифікаційних споруд, тому що ця тема дуже активно обговорювалася і, насправді, і досі обговорюється, зокрема, на Запорізькому напрямку. Що вам відомо з приводу фортифікаційних споруд і як їх взагалі будують, які процеси там, якщо ви маєте таку інформацію?
Я інформацію маю, але точно вона не призначена для обговорення в прямому ефірі. Будь-які результати фортифікаційних споруд на загрозливих напрямках в відкритому ефірі – це стовідсоткове, що безпосередньо підіграш ворогу. Ми ж не будемо цього робити. А наскільки якісно вони побудовані, покаже час.
Щодо ще дуже важливої теми, зокрема засідання з НАТО і всього того, що відбувалося в обговореннях, як мені здається, теж важливий момент для того, щоб пояснити важливість, наскільки ті чи інші засідання, обговорення взагалі мають сенс і їхня продуктивність. Я говорю про двадцять шосте листопада, власне, про Раду Україна НАТО і обговорення, які відбувалися там. Зокрема, йшлося про постачання томагавків в Україні. Наскільки, на вашу думку, це є е, хорошою ідеєю, потрібною на часі і взагалі якої ви думки про ті висновки, які можемо зробити з того?
Питання про використання томагавків в цій війни я давав інтерв'ю у двадцять другому році, бажаючи можуть почути мою відповідь. Це перше. Друге. А про який компонент е- запуску томагавків ви говорите? Про сухопутний чи про морський компонент? Чи про повітряний?
Я так розуміла, що це взагалі такий вид озброєння, який працює, власне, з моря. Хоча я можу помилятися, поясніть, будь ласка, для нашої аудиторії.
Ну, аби, е, ну, добре, нам дадуть морські томагавки. У нас з'явилися вже безпосередньо кораблі, які могли їх запускати. І задаю питання, а з якого моря ми зможемо їх запускати? Ви розумієте, що влада знов в черговий раз, на жаль, проманіпулювала, розповідаючи про томагавки.
Бо ціна томагавків – це одне, а ціна пускових установок томагавк – це зовсім інше. І якщо з морською компонентом там простіше, до речі, американці е- списують певну кількість е- ракетних есмінців типу Арлі Берк, і Україна, до речі, в свій час відмовилась, коли Україні запропонували мати такий корабель. І тоді питань не було, бо на борту одного корабля е- дев'яносто шість ракет в повному залпі можуть е- запустити ці ракети «Томагавк». Але, на жаль, ми від цього відмовились. А зараз ми розповідаємо, що нам потрібні томагавки, але абсолютно нам не розповідають, а яким же чином будуть е, запускати ці томагавки. З морською компонентою ми з вами зрозуміли, що на даному етапі це нереально, а сухопутні компоненти – це е, також е, зовсім інше е, питання і зовсім інша навченість екіпажів наземних пускових установок, на які потрібен час. Якщо ми будемо достатньо голосно про це говорити і е, світ буде очікувати, що і як воно здійсниться, потім, коли нам їх дадуть, не буде сенсу ніяких в томагавках. Ми вже це проходили е, по Хаймарсам, ми це вже проходили по Атаксам, коли е, нам все ж таки в результаті інформаційного такого болота все це надавали, на той момент росіяни прибирали з радістю досягнення е, цих ракет все те, що ми могли реально серйозно вразити. Звичайно, з томагавками це буде складніше, бо в середньому від двох до двох з половиною тисяч кілометрів їхній радіус, але між тим, перемога любить тишу. І певні питання мусять обговорюватися за закритими дверями, абсолютно не виносячи це на загал.
Це теж цілком зрозумілий насправді момент. І е, я розумію, що це запитання, яке, можливо, дещо повторює те, що ви сказали, але, зокрема, якщо е, я так припускаю, що ви аналізували або ж шукали інформацію щодо е, двадцять шостого листопада і що відбувалося на Радіо Україна НАТО, які ваші загальні висновки, в принципі, щодо такого формату? Ну, терміново збирають термінове засідання, особливо після двадцять першого листопада, після випробування такої зброї. Наскільки зараз, там, станом на двадцять сьоме число, ми можемо говорити про ефективність і продуктивність таких зустрічей на такому рівні?
Ну, по-перше, рано говорити про ефективність політичних зустрічей, поки що ми не побачили практичних дій після цих зустрічей. Те, що ця зустріч проведена, це достатньо добре, це просто чудово, що достатньо швидка реакція. Але між тим, треба розуміти, що буде далі. І наскільки Європа готова посилити свою підтримку України в питаннях постачання певних зразків озброєння. Це перше. Друге, якщо ми піднімаємо питання і згадали б знов обговорене на початку нашого інтерв'ю питання мобілізаційного плану, то задам питання, А що заважало нам протягом останніх років все ж таки е, мобілізувати свої спроможності по випуску потужних ракет, які в свій час і досі є на озброєнні Російської Федерації, які випускав е, конструкторське бюро е, Південний, е, Південмаш? Нічого ж не заважало. Чому ми це не зробили? Чому в свій час ми не захистили безпосередньо це підприємство, по якому росіяни наносили удари, і чому ми не, скажімо так, конструкторський склад цього бюро не вивезли за кордон і організували власне виробництво за кордоном? Багато питань чому? Тому, коли ми завжди просимо щось чуже, а потім кажемо, що ми збільшуємо випуск своїх ракет, то, відповідно, ми чуємо від тих самих закордонних колег: а навіщо вам наші ракети, коли ви заявляєте, що ви вже випускаєте свої ракети? Розумієте, в чому нюанс?
Я хочу встигнути ще на сам кінець поставити запитання з приводу ситуації на фронті, найбільш складні напрямки. Очевидно, що ми постійно дивимося зведення Генштабу, аналізуємо те, що відбувається за вашим, що зараз у вашому фокусі уваги і про що ви вважаєте за доцільне сказати в першу чергу.
Мене непокоїть те, що росіяни намагаються дотиснути на певних ділянках своє просування вперед, аби закріпитися і створити, виконати свою попередню таку, скажімо, попередній план, а саме це створити таку <coughs> потужну рокадну прифронтову дорогу, яка б забезпечувала росіянам спроможність достатньо швидко логістичного перекидання будь-яких компонентів, починаючи від людей, закінчуючи технікою, вздовж всього російсько-українського фронту. А саме це безпосередньо Куп'янський напрямок, Лиманський напрямок, Покровський напрямок, ну і вже далі тоді в сторону Запоріжжя. Якраз оці речі росіяни намагаються вирівняти і налаштувати таким чином, що в будь-якій точці фронту, де їм потрібно буде наростити зусилля, вона достатньо швидко використовує цю рокадну дорогу, умовно рокадну дорогу, це і залізниці, кусок, великий шматок залізниці, це і автомобільні дороги, і які безпосередньо вони достатньо професійно і правильно сплановано просувають вперед. Але для того, щоб зупинити наші спромо... їхні спроможності, то в першу чергу питання номер один не е, до тих, хто ведуть бої е, на лінії бойового зіткнення, а питання до тих, хто мусить руйнувати потужно російський тил, аби значно, смеж... значно зменшити спроможність російської економіки заробляти гроші на експорті е, нафти, скрапленого газу і вугілля, що дозволяє їм утримувати в величезних масштабах свою величезну армію. Тільки нафта, добуток нафти. А ми ще не спалили все, що мусимо спалити на території Росії. Спалимо на території Росії їхні нафтодобувні і нафтопереробні їхні спроможності, війна достатньо швидко закінчиться.